Кишкові інфекції – це група інфекцій, що викликає захворювання травного тракту. В літній період є особлива загроза підхопити гострі кишкові інфекції.
Висока температура навколишнього середовища, вона сприяє поширенню збудників кишкових інфекцій. До цих збудників відносяться як дуже багато бактерій, так і вірусів.
Завідувачка відділу епіднагляду, спостереження та профілактики інфекційних захворювань Тетяна Лутай назвала перелік симптомів гострих кишкових інфекцій.
Кишкові інфекції, ну вже ми в самій назві говоримо, що клінічними проявами зазвичай є висока температура, інтоксикація, головний біль, рідкі випорожнення, біль у животі і інші прояви, можливі прояви з висипами на шкірі. Тому ось основні критерії, по яким відносять ці інфекції до кишкових.
Кишкові інфекції передаються через інфіковану воду, продукти та брудні руки. Тому Тетяна Лутай наголошує, що дотримання елементарних правил особистої гігієни та правил поводження з продуктами допоможе запобігти інфекції.
В більшості випадків захворювання передається саме через брудні руки. Особиста гігієна – що це? Це постійне миття рук після відвідування туалету, після приходу в приміщення з вулиці. І якнайчастіше мити руки як у разі їх забруднення. І вживання безпечних харчових продуктів, тобто свіжих харчових продуктів. Особлива увага до цього має бути, продукти мають бути не просрочені, з відповідним терміном придатності. Дотримання умов зберігання харчових продуктів і готових страв. При купанні у воді намагатися не заковтувати воду, тому що вона може зберігати збудники інфекційних захворювань.
Дизентерія, сальмонельоз, харчові токсикоінфекції – саме ці захворювання відносяться до кишкових інфекцій. Деякі з них були зафіксовані на території Житомирщини протягом року.
Це сальмонельоз. В нашій області зареєстровано п'ятдесят дев'ять випадків цього захворювання в поточному році. Також реєструються випадки дизентерії. Був один випадок, випадки гастроентероколітів як зі встановленими збудниками, яких у нас налічується десь приблизно двісті п'ятдесят випадків, так і гастроентероколіти з невстановленими збудниками, їх триста сорок випадків.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В.